Привіт, друзі! Мене звати Любов Романчук, і я вітаю вас на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Зараз розберемося, чи подавати квартальну та річну декларацію про майновий стан та доходи новоствореним ФОП. Тож дивіться відео до кінця, щоб зробити все правильно та бути впевненому, що ви виконали всі пункти ФОПівської програми і вам не загрожує жоден штраф. Отже, відповідь на питання, яке ми задали в заголовку. Так, декларацію слід подавати, якщо ви ФОП, який зареєстрований протягом року у встановленому законом порядку. Або ви ФОП, який переходить на спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Або ви є ФОПом, котрий перейшов із спрощеної системи оподаткування на загальну систему. Тепер поясню, щоб ви розуміли. Коли ви реєструєтеся ФОПом на першу чи другу групу спрощеної системи, ви по-любому частинку місяця перебуваєте на загальній системі оподаткування, адже перша та друга групи надаються з першого числа місяця наступного за реєстрацією. Тож подавати таку декларацію вам потрібно. Е, аналогічно і ФОПу на третій групі, тому що дана норма, яка наведена на слайді, на нього також поширюється. А переходи вже між групами і системами – це є е, загальна норма податкового кодексу, згідно якої ми маємо подавати такі декларації. Колеги, якщо вам важливо завжди бути в тренді бухгалтерських новин та змін, то вам пряма дорога до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію без помилок, ФОП, самостійно, а також бухгалтеру. Переходьте за посиланнями в описі, щоб дізнатися, яка тема є актуальна зараз, та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Тепер повернемось до термінів. Податкова декларація за базовий звітний період, що дорівнює календарному року, а саме таким є період подання декларації, подається самозайнятими особами, в тому числі фізичними особами-підприємцями, до першого травня року, що настає за звітним. Тож у вас ще повно часу, щоб виконати вимоги податкового кодексу і подати таку декларацію. Колеги, тут чекаю вас в коментарях. Напишіть, чи знали про такий обов'язок, чи чуєте про нього вперше, а може хтось вже дуже чемний і давно подав цю декларацію. Тепер повернемось до того, як її заповнити. Якщо у вас були доходи за час перебування на загальній системі в дві тисячі двадцять третьому році, то вам їх слід відобразити в декларації, а відповідно і сплатити податки. Податок на доходи фізичних осіб, військовий збір та, за вашого бажання, ще й Є С В.
Зробити таку сплату потрібно протягом десяти календарних днів, що настають за останнім днем, відповідно до граничного строку, передбаченого кодексом для подання декларації. Оскільки нам декларацію потрібно подати до першого травня, ну, то ще плюс десять днів маємо на сплату. Рекомендуємо сплатити до десятого травня. Які ще відомості треба включити в цю декларацію? Якщо у вас поряд із доходами від підприємницької діяльності були ще доходи із джерел їх походження з України, якісь інші або іноземні доходи, то ви також маєте відображати їх у декларації. І у випадку, якщо ви прийняли рішення сплачувати єдиний внесок, то обов'язково подавайте ще й додаток Є С В. Який штраф чекає на ФОП у разі неподання такої декларації? Класичний штраф триста сорок гривень, як і за подання е, не своєчасно чи не подання будь-якої декларації. На слайді ми ще вирішили навести форму декларації для подання її в електронному вигляді, тож зберігайте. І ще таке цікаве питання, чи обов'язково подавати нульову декларацію, якщо не було діяльності? Податковий кодекс каже, що платник податків зобов'язаний за кожний встановлений період, в якому виникають об'єкти оподаткування, або при наявності показників, які підлягають декларуванню, відповідно до вимог кодексу, подавати податкові декларації щодо кожного окремого податку, платником якого він є. Це загальна норма. Тобто загалом, якщо ми працюємо зараз на третій групі, наприклад, в першому кварталі, чи пропрацювали цілий рік на третій групі і в нас не було доходу, то і нема обов'язку подавати декларацію. Аналогічно і загальна система. Якщо не було доходу за весь рік, а ми весь рік перебували на загальній системі, то нема обов'язку подавати декларацію. Але щодо подання декларації новоствореними ФОПами та при переходах між системами є спеціальна норма, з якої ми починали наш сьогоднішній ефір. Тому таку декларацію подавати потрібно. Друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати корисну інформацію, та до зустрічі!